Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 1 липня 2025 року. Як завжди, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Лицар кубків перевернутий говорить вам ні. Можливо, на цей день вам будуть заважати ваші емоції, якась ну, таке відчуття, що у вас немає якоїсь стабільності або просування, якогось руху немає. Можливо, будете стикатися з чиєюсь нещирістю, навіть із обманами. Можливо, будуть у вас якісь непогоджені дії, кожен буде мати свою думку, або хтось буде проти вас нечесно діяти. Ну, а ще, можливо, у вас так ситуація складається через те, що ви неуважні до певних деталей. Також, можливо, хтось буде маніпулювати вашими почуттями, і загалом цей день, можливо, ще так статися, що ваші шкідливі звички якісь будуть вам заважати. А хтось може з вами вести подвійну гру. Підказка йде для вас така, що на цей день ви не будете бачити ситуацію такою, яка вона є насправді. Ну, через те, що занадто багато у вас ілюзій, і це заважає вам об'єктивно оцінювати реальність. Тому в цей день не варто приймати будь-які рішення, можливо, <clears throat> вам потрібно проконсультуватися з кимось, і не довіряйте і не приймайте ніяких пропозицій. Все може виявитися хибним. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Сімка кубків перевернута, говорить вам ні. <clears throat> Ну, також щось у всіх на цей день буде пов'язано із емоціями. Ну, можливо, через те, що вже в нас рак тут керує знак гороскопу, і через це у нас забагато емоцій. В цей день також можете зіткнутися з обманами, з якимись заздрощами, можливо, буде надходити якась потворна інформація, або ви взагалі не хочете бачити реальність такою, яка вона є. Можете зіткнутися з маніпуляціями різного роду. Від цього можуть бути розчарування, нудьга, або ви взагалі втратите зацікавленість. І також може наступити якесь прозріння, і ніби у вас якась пелена спаде з очей. І ваша правда життя виявиться далеко не такою приємною, як ви її вважали.
Для когось можуть виникнути проблеми на роботі через шкідливі звички або аморальний спосіб життя. Але це не обов'язково, що буде для всіх, це буде, можливо, для когось окремо. Підказка йде для вас така, що емоції ваші будуть виходити з-під контролю, можливо, ви будете занадто ревнувати когось, можливо, заздрість, вам хтось заздрить, або це ваше розчарування, незадоволеність. Це воно вас буде настільки затьмарювати, що ви просто будете втрачати свою енергію. Тому краще свою енергію направте в якесь творче русло. І не забувайте, що будь-які шкідливі звички можуть негативно відобразитися на стану вашого здоров'я. Не варто вірити в цей день обіцянкам, тому що вони можуть виявитися пустими. І це не час для того, щоб ви проявлялися ззовні. Краще урівноважте свої емоції і стримуйте свої пориви з'ясовувати стосунки. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас. Принцеса мечів перевернута говорить вам ні. Можливо, це через те, що у вас ну, буде також якісь забагато чогось зайвого, наприклад, якісь негативні думки вам можуть заважати. Можливо, будуть проблеми або неприємні ситуації через вашу необережність. Якщо ви про щось там турбувалися, хотіли щось там зробити в цей день, ваші оці турботи можуть виявитися марними. І ще варто розуміти, що для кого це актуально, що цей день, можливо, у вас буде програш у будь-у чомусь. Ну і також, можливо, якісь сварки, конфлікти або бурні з'ясування стосунків будуть. Якесь нетерпіння вам може заважати, або ваші плани будуть руйнуватися, виникнуть неочікувані перепони. І от через такі негативні події ви і не зможете діяти. Тому підказка йде для вас така. Можливо, ви зіткнетеся з якоюсь дезінформацією, тому що вам хтось навмисно намагається нашкодити. Краще наберіться терпіння, не вступайте в якісь провокаційні дискусії, уникайте імпульсивних дій, тому що вони можуть тільки вам нашкодити. Тримайте свій мозок холодним, включайте свій розсудок і не поспішайте з висновками. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.